У неділю увечері молода родина із села Снігурівка Лановецького району забила тривогу. З подвір'я зник їх п'ятирічний син. Шукати взялись спочатку самі, згодом до пошуків долучились односельчани. А близько двадцять першої години викликали міліцію та рятувальників. За тривогою був піднятий райвідділ внутрішніх справ та служба порятунку. Хлопчика шукали двадцять сім представників пожежно-рятувальної служби, тридцять три працівники міліції, близько сто п'ятдесят чоловік із числа місцевого населення та чотири службових собаки. До другої ночі вони оглянули всі закутки, два ставки, річку, обійшли майже двісті гектарів кукурудзяного поля. Пошуки були марними. О п'ятій ранку роботу відновили. Ще раз почали оглядати найнебезпечніші місця та поблизу водойм. Хтось із правоохоронців помітив на березі річки Горинь дитячий одяг та взуття. Оглянувши водойму, побачили тіло хлопчика. Причину смерті з'ясовує судово-медична експертиза.